Всім привіт! Я і мій смітник зі мною. Мої смітники, ви бачите, такі синенькі. Але потім вже темно буде. Поки я зібралася, з усіма поговорила, <laughs> всі відео поставила, вже темно. Так що, а я ж хочу бути все гарною. 45, баба ягодка опять. Це ж я сподіваюся дожити, коли буду ягодкою знов. Так. Про наполегливість, а точніше, я дивилася за словником. Нав'язчивість. Нав'язливість. О, нав'язливість, точніше. Не буду перезаписувати. <laughs> Я не знаю, бо мені російською це слово йшло. Це правда, правда. Хоч мені дуже соромно. Так, про нав'язливість. Я знаю, що чоловікам це вважається, що це окей. Така тема до цього часу. Я дивилася це, що обговорюють люди на форумах, там коментарі. А от жінки не повинні такими бути. От мені здається, що це вада стосовно чоловіків теж. Бо я від цього страждаю. Не то, що я популярна така наречена, я нею не є. Повірте, я адекватно все оцінюю. Справа в іншому. Що буває так, що чоловік, ну, з якихось причин, ну, може тобі запропонувати, ну, постійну свою увагу в соціальних мережах. І все. Мені це не дуже цікаво, якщо це постійно там компліментами обмінялися, я вам теж скажу, це окей. А якщо ви будете мені писати 24 години і просити вислати фото, то я нервую з цього. І от повірте, жодної романтики, і я не знаю, мені здається, що це не метод, жінки хай пишуть, що вони вважають. Ну, от, на мій погляд, це не метод зачарувати жінку. Це метод роздратувати. Бо, по-перше, це дуже... Тут нема жодної зарозумілості. Ну, от уявіть собі, вам треба відповідати, вам там hello, good morning, how are you? А ви I'm fine, thanks, I'm good, thanks, how are you? І от так от півроку. You beautiful, а ти півроку, і ти теж. Handsome. Все. Це сумно. Тобто ти розумієш, що далі не йде. І оце вийшли мені свої фото, Боже, це мені треба, я пояснюю, я кокетлива жінка, мені треба йти, виставляти світло, ставати, робити ці фото. І якщо ти хочеш, коли я втомлена, там, роздратована, вирішую якісь свої проблеми, просто отак от, щоб я весь день тобі фотосесію робила, ну я не знаю, <laughs> може в 45 я до цього дійду.
Коли буду знов ягідкою. Але зараз, о Боже, і отака от наполегливість, така нав'язливість, вона не є окей. Що скажуть жінки? Я думаю, що всі стикалися з такими чоловіками. Я це бачу, що чоловік просто ледащий, щоб там зустрічатися, кудись іти. Він просто вийшли мені фото, окей, там що він йому подобається ці фото. Що приходить до голови, не скажу. Вислали. І, тобто, якась увага жінці. От я не бачу жодного. І це і наші чоловіки, і Східна Європа. Між іншим, я стикалася, це просто індивідуальний досвід, що Ірландія цього менше робить. І це, ну, так воно. Так, дівчата, пишіть, не соромтеся. Я думаю, що я впевнена, що всі стикалися з такими ледащими чоловіками. <laughs> Чи вам подобається? Це навіть не назойливі і наполегливі, це я невірно сформулювала. Це ледащі чоловіки, які нічого не хочуть робити, просто нічого, навіть дотелепати, запросити тебе в шторм гуляти по вулиці не хочуть, це ж йти кудись, а хочуть в тепленькому містечку просто сидіти і все. І це так, Боже. Це раніше було часи, коли не було інтернету, а що треба було бігти кудись, їхати кудись, а зараз сів і сидиш вдома. Чи життя, може, в нас таке важке в усіх, що думаєш, Боже, як воно все набридло. Подивлюсь, а навіщо тоді фотографія? Є ж спеціальні фотографії для цього, і не тільки. <laughs> Ну, вибачте, може, ви не знали. Я вам скажу, чоловіки, якщо ви дивитесь мене, куди котиться мій світ? Мій, так. Моє графство, моя країна і мій світ. <laughs> Все моє, як мені поляк один каже, колега, я кажу, моє, а він каже, все твоє, Катя, все. Дякую вам за увагу, не буду нудною. Настрій веселий, куплю собі що-небудь, розважуся і буду вдячна за ваші думки. І чоловіків, і жінок. Ну, чоловіки, я ж вірно зрозуміла, чого <laughs> ви нічого не робите, не хочете там десь зустріти. Ні, ви, ну, зустрінемося, зустрінемося. То, вірно зрозуміла мотив. Ну, лінь. Може, це для мене вам лінь рухатись. Ну, що ж, тоді треба поруч шукати жінку. Все ж таки вживу, може, краще. Чи взагалі навіть. Хоча я про поруч кажу. Наші чоловіки такі поруч. Чи є наші чоловіки, які так, в мене зараз може бути вільний час, біжи <laughs> до мене. <laughs> Боже, я побачила тебе, коханий, тільки на фото один єдиний раз. Та я до Бреда Піта б так не побігла. Ну, так він відомий і справді гарний, на відміну від тебе. І багатий ще. Може, є сенс до Бреда Піта. Ну, це кажуть, що зарозумілі чоловіки. Іноземні, ну, насправді зарозумілі чоловіки саме наші, які поїхали. Чому ж і так мені не щастить? Дякую вам за увагу і найкращого вам всього.